Cześć! Сьогодні ми з вами трішки пограємося і спробуємо поперекладати польські дієслова. Чому пограємося? Бо ви спробуєте робити це швидше, ніж я. Спробуємо перекладати з української на польську. Але, звичайно, що дієслова не будуть легкими, це не буде типу читати, писати, малювати, а щось трішки складніше і не до кінця логічне. Будемо розширювати свій словниковий запас, все як завжди. Поїхали! От як сказати польською досягати, добиватися чогось. Наприклад, добиватися якоїсь мети. М? Osiągać, osiągać, osiągać celu na przykład. Osiągać – це добиватися, досягати. Наприклад, osiągać łatwiej cele, o których pozytywnie myślisz. Легше досягати цілей, про які ти позитивно думаєш. Osiągać. Підходити. В значенні щось підходить до чогось. Підходити. Pasować. Pasować. Я дуже часто в українській мові це слово використовую, не завжди воно доцільно, але я чомусь люблю. Пасує, щось чомусь пасує. Pasuje mi ten termin, мені цей термін підходить, тобто ці дати мені підходять. Pasuje mi ten termin. Або Емілія і Адам pasują do siebie. Емілія і Адам пасують один до одного. Ввести щось, запровадити щось, якесь правило, наприклад, чи якусь умову, що завгодно. Ввести, запровадити. Угу. Wprowadzić, nie zaprowadzić, wprowadzić coś, wprowadzić. Na przykład wprowadzić nowy system, ввести якусь нову систему. Виконувати. Виконувати якісь правила, обов'язки, виконувати. Nie wykonywać. Spełniać, spełniać. Na przykład spełniać przepisy – це виконувати правила. Spełniać. Dobrze spełnia swoje obowiązki. Добре виконує свої обов'язки. Spełniać. Справлятися з чимось. Справлятися з чимось. Radzić sobie. Po polsku можемо сказати radzić sobie. Na przykład nie przejmuj się, dasz sobie radę, czy poradzisz sobie, tak? Не хвилюйся, ти справишся з цим. Dasz sobie radę, poradzisz sobie. Подолати щось. От подолати щось, там, побороти щось. Pokonać. Po polsku pokonać. Pokonać jakiś problem, pokonać wroga. Pokonać. Перелічити. Перелічити щось. Один, два, три, чотири. Перелічити.
Wymienić, wymienić coś. Możemy powiedzieć wymienić w punktach, тобто, ну, в кількості, так, wymienić. Na przykład, ile polskich artystów potrafisz wymienić? М? Скільки польських артистів ви можете перелічити? Сумніватися. Сумніватися в чомусь. Сумніватися. Wątpić. Гарне таке слово. Wątpić. Але відчуття не дуже. Wątpić, wątpić. Наприклад, wątpię, że to może się udać. Я сумніваюся, що це вдасться. Wątpić. Встигати за чимось. От встигати. Zdążać або nadążać. Найчастіше все ж nadążać. Наприклад, głowa musi nadążać za sercem. Голова мусить встигати за серденьком. Nadążać. Здогадатися. Здогадатися. Domyślić się. Domyślić się – це здогадатись, додуматись, інакше кажучи, domyślić się. Наприклад, domyśliłam się, że już jesteście zmęczeni. Я здогадалася, що ви вже втомилися. Насправді ні. Відео коротеньке, всього маємо десять з вами дієслів, тож, гадаю, ви ще не втомилися. Але якщо так, то на моєму каналі вам ще є дуже багато роботи, відео у мене багато, тому ласкаво запрошую там собі покопатися, знайти для себе точно щось цікаве, якщо ви цікавитеся польською. І якщо хочете систематизувати свої знання, то активно запрошую вас на свої курси. Буду рада там з вами попрацювати, покопатися вже в ваших мізках, як ви на моєму каналі. І це, звичайно, допоможе вам значно краще вивчити польську, ніж окремі ось такі відео. Це відео скоріше допоміжні, які урізноманітнюють ваше мовлення, урізноманітнюють ваші знання і покращують, можливо, розуміння, але потрібно знання систематизувати, щоб класно говорити польською. Тому сподіваюся, до зустрічі на курсі, а якщо ні, то до зустрічі в наступних відео. Дуже буду вдячна за ваші лайки та коментарі.